Привіт-привіт! Усіх рада вітати. Друзі, ми приїхали з міста. Але сьогодні їздилися. Вже маємо обід. Мусила поїхати, все покупляти. Сьогодні купила собі, зараз покажу. Та не собі, для сім'ї купила. Купила набір каструлів, купила дуже гарну сковорідку. Та й таке, мамі трохи покупляли. <laughs> Ай, дивись. А то такі, то такі лишили. Комунальні мамі поплатила, вона на пошті платить. Трохи зле так, бо ми з телефону платимо. Легше сидиш собі на дивані та й платиш за всі комунальні послуги, ні? А вона вже так привикла на пошті. На пошті все платити, то ми вже так їй платимо. Зараз покажу, що накупували. Нерву змали. Що накупували? Ну, він хотів їхати. Тихенько. Та й все. Почався в нас падати дощик, друзі. Але моментально випогодилося, навіть не видно. І нині тепліше. Набагато тепліше, ніж вчора. Ну, йдемо, йдемо. Хочу подивитися, що, що ти купила, де ти була? Йдемо. Що ми сьогодні придбали? Саме основне — сковорідку, таку доволі важку, замашну. двадцять шість сантиметрів. Ціна тисяча сто сорок дев'ять гривень. Так, і набір такої каструлі. Офендар чи як. Коротше, шість штучок. Зараз я витягну, покажу. Покажу, які завеликі. Ну, там різні є. Ціна. А де та ціна? Не бачу. три, три сімсот, вроді би, друзі. три шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, три сімсот. Зараз покажу, які вони всередині, яка якість. Ми дуже багато обійшли, передивилися. Ці во можуть бути. По якості можуть бути. Всі магазини оббігали. Зараз я витягну все, розложу, покажу. Ось такий набір виглядає. Найбільша каструля п'ять літрів. Найбільша. Потім йде трошечки менша, певно, чотири, де воно є. Зараз. Зараз, друзі. Трошечки менша, так, чотири літри. Далі три літрова, два літри. Ось така маленька. Ну як, вона відносно маленька, півтора літра.
І ще такий черпачок літровий. Добре воду кипятити на чай чи що. Ось такий набір сьогодні я купила. Каструль. Ну, нам менших, ну, люди беруть такі менші, хто там по двоє живе. Чи... Ну, мені що менше? Мені от, от такі основні мої каструлі, це оцих три. Бо їдять багато, та я вару багато. Ну і відповідно сковорідку також треба було брати велику, бо чи смажити щось, чи не треба багато на сім'ю, треба багато, коротше. Ось так, задоволена покупками. Вже давно треба було то купити. Та, друзі, нічого не купила, то воно на столі стоїть п'ять тисяч. Тако легенько. Та й все. Привітайся, Дениска. Так, що ми ще замовили? Вішаки. Ну, вішаків мені фактично е, треба, але знаєте, що мені треба було? Мені треба дренажні коврики ось такі, а воно там мінімальне, е, мінімальне замовлення було триста з чимось гривень. Коврики стільки не коштують, то я вже вішаки добрала. Ось так, дренажні коврики треба на обсушку сирів. Сьогодні вже приїхали. Усе. Усе, є килимки. Треба забирати тарілочки. Забираємо. Все на килимки виставляю. Нехай обсихає на килимках. Так. Так, раз, два, три, чотири. Ті вже не потрібні килимка, бо вони вже і так обсохли. Ті також вже покриті латексом. Зараз другий раз покриваю з двох сторін, тільки ще зверху лишилося один раз. І також можна виставляти на дерев'яну ту тирсоплиту. А ті, що обсихають, то ще на килимках. Трохи взяла тих килимків. По тринадцять п'ятдесят за штучку. Так, добре. Ще нічого не робила. Ще тільки но ми приїхали з міста. Ну як нічого, я вже поставила на борщ варити. Я вже змучилась. Люди, чи то вже я старію, чи то що. Випила кави собі. І сижу і думаю, що до чого я маю братися. Та то треба до всього братися, але нема сили добратися <laughs> всього. Наставила варити борщ. Кипить борщик. Поставила закваску на цей, на качот. А зранку вже зробила сир ярославський і вже е, солиться. Ой, так. Чоловік поїхав по тирсу. Подзвонили, що є тирса, а тирса то в нас тут дефіцит, тут не дуже є де тирса. Подзвонили, що є тирса, він все лишив і погнав. Нам тирси все треба багато, підстеляти козам, курам, бройлерам, тому погнав. О, до речі, друзі, за бройлери собі так нагадала.
Дзвонила я за бройлери, бройлери в нас подорожчали. Я брала то ще, ну я не пам'ятаю, треба передивитися відео, скільки там було, чи сто п'ять гривень, чи сто вісім гривень за штучку. Вже по сто двадцять. Вже подорожчали. Ага, подорожчало це ще дурне, це ще то, що його нема, їх немає. Завіз якраз вони завезли, а тепер новий завіз буде в липню. Треба чекати до липня. І ми вже стали, і ми вже вагаємося. І ми вже вагаємося, чи ми будемо їх брати, чи не будемо. А, ще що вагаємося? Ще в нас е, з зерном вже впритик. Тому що як прийдеться купляти зерно, а воно прийдеться по-любому, то, то вже не буде дуже вигідно. Бройлер купи по сто двадцять. Е, тепер хімію обов'язково купи, бо без хімії вони тобі не будуть рости. Е, зерно купи. Як все-все порахувати, то вже й не дуже вигідно. <laughs> Якщо ще зерно маєш своє, все, але... Нас кози переїдають, нас кози так їдять, я не знаю, ну, як хто, але ми даємо, зранку даємо зерно, доїмо, ну, так гідно даємо, ми їм не жаліємо, <laughs> ми їм не шкодуємо, не їдять. І вечір даємо. Не так, що так трошки дав і там задурив. Ні, ми так даємо, нехай їдять. <laughs> Ну, а що? Вони гарно дояться, гарне молочко дають жирне, ми стільки всього робимо з того молока. Ну, та і тварина, чекай, ну, тримати напівголодну, бо... Та ні, то не в нашому випадку. Ми все так годуємо. <laughs> Щоб ніхто не був голодний. Ніхто. Ніхто в нас в сім'ї не має бути голодний. Всі, що ми маємо, все, що ми тримаємо, будь-що. Починаючи від черепахи, закінчуючи буміком, всі-всі мають бути ситі, всі мають мати гарно поїсти і мати воду. Все. Такий принцип. Ой, добре, я от посиділа з вами, трошки побалакала, що я йду до борщику. Зараз йду бурак тушу, тушу бурак, бо, бо вже далеко за обід, а їсти зараз прибіжуть всі. Йду. Ну, що вам скажу? Сьогодні має бути дуже смачний борщ. Дуже, бо він весь на новій посуді. Ви що думаєте? Що жарти? То не жарти? Тобто має бути фест смакота. Так, підсмажую бурячок з морквочкою. Цибулі не даю, бо Дениско не любить, але зараз сюди дам трошечки цукру. Томатну пасту додаю вже до самого борщику, не до заправки. Ну, то, але то як хто готує, друзі. Кожна газдиня по-своєму робить. Як сім'я любить, то й так і вона робить. І чесничок даю до самого бульйону. Так, в мене все. Борщик готовий.
Все зварила. Зелені не давала через те, що, друзі, велика каструля ще на завтра буде, щоб не скис мені. Ще може кожен собі до тарілочки дати. Зверху дала ще сушений розмарин, гарно пахне. І замість оцту я даю, друзі, е, ріжу трошки лимону. Три кілечка дала на таку каструльку. Все, борщик готовий. Так ми суботу до обіду провели. Трохи по магазинах купили то, що треба. Мамі все покупляла, що їй треба. Поплатили комунальні послуги, та й все. Саме основне набір каструль купили. Добре. І вже їсти приготували в них. Так, а що тепер? Я сир маю робити, друзі. Один зробила, ярославський вже у мене солиться. А ще качоту пекти. Ось. А ще качоту поставила закваски, буду пекти. А хлопці на дворі стільки мають роботи. І тато сьогодні планує, чоловік планує крапельний полив вже робити в малині, бо нема куди тягнути. Ось, і кропиву в'язати, то що вчора нав'яз- навіз. Коротше, маю всього багато. Добре, то я ще не прощаюся з вами, не кажу па-па, а кажу до зустрічі вечором на Сільський блогер. Усе, гарного вам дня. Па-па, до вечора.